Невідомі сторінки життя Богдана Хмельницького. Історична драма «Шалене кохання гетьмана» змусила багатьох глядачів театру Шевченка відразу після прем'єри звернутися до літературних та інтернет-джерел у пошуку деталей життя легендарної людини. Автор п'єси Віктор Веретенников каже, їх можна знайти, але не на поверхні. Треба довго вивчати документи та літописи. Письменник і драматург не вперше звертається до історичних тем і портретів відомих особистостей. Про виставу, яка додала тих самих подробиць з життя великого гетьмана, дивіться далі.
Віктора Веретенникова давно не залишають у спокої події української історії і ще більше особистості, які цю історію робили. Драматург спільно з академічним театром імені Тараса Шевченка створює вже третю за рахунком виставу на тему українського козацтва. Зараз це буде розповідь про гетьмана Богдана Хмельницького.
Это очень серьезная тема. Почему? Потому что о Богдане Хмельницком написано очень много книг, снято очень много кинофильмов. И браться за такую тему мне было очень сложно. Поэтому я десятки раз с карандашом в руках изучал не романы, не фильмы, а изучал летописи тех людей, которые жили во время Богдана Хмельницкого.
Ніби зійшли з живописних полотен ці отамани. Одягом і поставою вони абсолютно співпадають із уявленнями сучасних глядачів. Та всі вони були різними людьми зі своїми принципами, характерами, слабкостями. Саме це людське і змусило Віктора Веретенникова вивести у центр уваги Богдана Хмельницького.
Он такой разный. Он любить значит любить. У него все, предела нет. Это вот, если он взрывается, то он не пощадит и сына.
Гетьман відчуває відповідальність за країну, але в його душі є місце і для любові. Що обрати, як витримати випробування честі і серця? Усі герої п'єси постають перед вибором. І ці нелегкі рішення ніби віддзеркалюються на долях людей і через сотні років.
Історична драма, але вона ну, буквально про сьогоднішній день, про сьогодення, про ті самі проблеми, куди йти, кого вибирати, з ким залишатися, кого любити. І ворогів треба роб- любити, як вчив Бог, да? і, і друзів треба любити, але треба тримати порох сухим.
Життя за тебе віддам.
Та ти мені ще й живим знадобися, Тимошику. Відпусти.
Шалене кохання змушує героя навіть позабути про обов'язок і віддатися почуттям.
Вона довгий час змогла користуватися своєю привабливістю, своїми цілями і досягати своєї мети, але не завжди ми втримуємося на своїх вершинах. Помилка, бо, мабуть, вона використовувала заборонені методи.
На війну до Франції їдеш. І мене в цьому запаху.
Богом забутими людьми залишаєш. Бо ж тут на хуторі врода моя кому потрібна.
Історія кохання закінчується трагічно. Ця сторінка життя гетьмана довгий час була у тіні. Однак саме після вистави багато глядачів вирішили перечитати історичну літературу. Скоро з'явиться можливість подивитися і кінострічку про сильного і ліричного героя – гетьмана Богдана Хмельницького.
Сейчас идет подготовительный период, съемки начнутся весной, а к концу года будет фильм, он так и будет называться «Гетман».
Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.